Отже, сьогодні на території Рівненської області проходить спільна операція військової прокуратури ГПУ, МВС та СБУ. Приблизно 400 оперативників проводять одночасно 123 обшуки. Відбувається затримання. Ця справа пов'язана із незаконним розкраданням бурштину на території Рівненської області. Згідно даних слідства, які проводять санкціоновані судом оперативні дії, в тому числі проводили попереднє фіксування розмов, інших дій підозрюваних. Ми бачимо, що тут була створена стійка злочинна організація по розкраданню бурштину. Очолював її заступник обласного прокурора, який зараз затриманий і спеціальним транспортом разом з іншим буде доставлений в місто Київ. Також затриманий підполковник СБУ, який також входив в стійку ієрархічну частину організованого злочинного групування. До цієї групи причетні колишні СБУ, МВС, представники місцевого самоврядування, ймовірно, і місцевих держадміністрацій. Наразі відбувається по всій території, ще раз кажу, більше сотні обшуків. Затриманих на цей момент четверо, і суд прийме запобіжний захід в установлений законом термін.
Дякую.
П'ятеро.